Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ми вже чимало розглянули дивовижних історій з козацького життя. Знаємо багато про участь козаків у найрізноманітніших походах, битвах за визволення не тільки своєї землі. Вони учасники також походів по Європі. І сьогодні хотілося би торкнутися питання, як козаки у тисяча шістсот сорок шостому, о, бачите, сорок п'ятому році е, взяли участь, участь у знаменитій битві під Дюнкерком.
шістсот сорок п'ятому, сорок п'ятих, сорок шостих роках.
Це коли воювала Франція, французьке королівство проти Іспанії. Чи не так?
Так, так, Марія Олександрівна, правильно кажете.
Будь ласочка, я хочу запросити вас до слова, шановний пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову продовжуємо цикл передач про наше славетне козацтво, яке є основою розбудови сучасної України і на якому ми розбудовуємо сучасну Україну і ставимо в приклад для молодого покоління, як козаки уміли боронити нашу землю і які вони були славетні, що їх знали не тільки в Україні, а їх знали і в Європі.
Угу.
Як Марія Олександрівна вже нагадала, що один із знаменитих е, битв, в яку приймали участь козаки під проводом Богдана Хмельницького і Івана Сірка, це було, було у тисяча шістсот сорок п'ятому році, майже триста сімдесят років назад. Але історія це все пам'ятає. І коли французи е, боронили свою фортецю, яку було е, загарбана іспанцями, а фортеця Дюнкерк стояла таким чином, що вона перекривала шлях виходу в море, обмежувала торгівлю Франції, і йшла така велика війна між Іспанією і Францією. І ми вже говорили, що один раз вже до цієї теми верталися, але кожен раз ми знаходимо якісь ізюминки, які ми хочемо довести. І ось такий знаменитий інженер Боплан, якого ми знаємо, ми ще до цієї теми вернемося, що складав е, карту України і описував життя селян на Україні, описував життя українців і описував життя козаків. Та ось він, Боплан, е, пішов до короля Франції і запропонував йому, щоби запросив козаків, які е, приймуть участь у визволенні фортеці Дюнкерк, Тому що французи не могли самі взяти її. І якось так, що король якби згодився взяти, але він трошки якби в сумніви вбрали, що ми от така французька армія, але не можемо взяти Дункер, що ніби хтось прийдуть козаки і наберуть.
Угу.
Але про сміливість козаків, про їхню ціленаправленість, про їхнє знання військової справи у Європі йшла велика така полеміка. І ось король вирішив запросити Богдана Хмельницького разом з е, атом, козацьким полковником Іваном Сірком в кількості дві тисячі чотириста козаків, вісімсот козаків було кінних, а решту було піші козаки.
Угу.
Коли вже була домовленість з ними, що козаки будуть приймати участь, стало питання, як козакам це все оплачувати. Значить, козакам платили по дванадцять талерів, на той час у Франції ходили талери, а козацьким полковникам і сотникам по сто двадцять талерів, та, талерів платили.
Ага.
І е, коли козаки приїхали у Францію, ну, козацька одежа явно, що відрізнялася від тої одежі, яку носили французи. Козаки були одіті в шаровари, вишиванки, накидки, ша, папахи, чобот, чобітки гарні і криві саблі.
Папаха.
Вони кажуть, як це так? От приїхали такі козаки, і вони візьмуть цю фортецю Дункерк.
Ого.
Богдан Хмельницький разом з Іваном Сірком виступили своєю тактикою ведення війни, яка не була притаманна е, французам і іспанцям. Богдан Хмельницький разом з Іваном Сірком розділилися на два табори. Е, піших і кінноту очолював Богдан Хмельницький, а Іван Сірко взяв пару кораблів французьких і вийшов в море проти ескадри іспанської, яка переважала французьку, французький флот у три рази. Тобто більше кораблів, більшість гармат на кораблях. І ось коли Іван Сірко вийшов з французами на відкрите море, на морський бій, то французи спочатку побачили, яка велика, мощна е, іспанська флотилія, хотіли відступити. На що Сірко не погодився. Він сказав, підходимо ближче до іспанських галер і йдемо на абордаж.
Що вони й зробили? Таким чином Іван Сірко, підійшовши ближче до флотилії іспанської, ну абордаж закидали е, троси з гаками і притягували корабель до корабля, і переходили на той корабель.
Угу.
І таким чином Іван Сірко захватив половину іспанської флотилії, які були, які мали на своєму борту багато гармат і багато ядер, і великий запас пороху.
Ти дивись.
Потім вони взяли Іван Сірко і захватив командуючого іспанським флотом. Коли він захватив командуючого іспанським флотом, він йому сказав: ти нам поможи пройти таким шляхом, щоб нас не обстрілювали гармати, які знаходяться на фортеці. Що, на що той погодився. І коли вже близько підійшли Богдан Хмельницький, тобто Іван Сірко своїми з іспанськими галерами, вони вже з їхніх гармат почали стріляти по Дюнкеру, по фортеці, неприступній фортеці Дюнкер. А з другої сторони Богдан Хмельницький піхотою так само надавив. І таким чином за два дні оця фортеця Дюнкер, як кажуть, упала. І був піднятий е, французький прапор.
Прапор.
Потім е, Богдан Хмельницький ще вів з королем переговори, на що вони домовилися, що ще лишається Іван Сірко на два роки у Франції, два роки у Франції, де він буде ще служити французькому королю. Але така річ, як ми, Марія Олександрівна, вже згадували, що Іван Сірко був освічена людина, знав латину, знав історію е, Речі Посполитої, знав історію України, про що він у своїх розповідах вів е, в університеті е, лекції, на які приходили багато професорів.
Угу. Угу.
Він вів лекції на латині, на латинській мові. І е, ця історія, можливо, була би десь і за часом історію припала історичним пилом, е, забулася, але Боплан і інші історики, які описували ті, ті події, історичні події Франції, написали. І риючись в архівах, все-таки наші українці знаходять ті зерна, де посіяли наші козаки по всій Європі. І вони сходи здають. І ми знаємо, що на сьогоднішній день, коли у нас іде велика війна, якраз одна із ведучих країн, яка допомагає нам боротися з російською агресією, то є Франція.
Ти дивись.
Так що ми дякуємо французам, що вони, вони підняли на вищий щабель наших козаків. Вже триста сімдесят років про що мовчали. Марія, хочу підчеркнути, ми мовчали про цю історію, але ми підняли. Тепер ми знаємо, що багато що нас з Францією дуже багато пов'язує історичних фактів.
Правду знаю.
Лариса.
І гордитися нам треба тим, що наших славних козаків знає чи не вся Європа. Вивчаймо козацтво наше і будьмо гідні славі козаків.
Бережімо себе, бережімо Україну.